Доброго дня усім поціновувачам футболу. Доброго дня. От-от розпочнеться поєдинок між колективами Академія футболу. Тож арбітр розпочинає цей поєдинок. Давайте відразу до складу команд. Склад команди гостей Поле, склад команди Руху, Костянтин. Такі у них коралово-чорні тона сьогодні. Це давайте зараз за цією атакою будемо спостерігати. Зараз Карпати у такий момент. Так що це поєдинок перенесений. Зараз Кирикович має хороший момент, є удар по воротах, рухівці виходять вперед. Роланд забиває Мустафаєву. Ворота Карпат після добивання, після такої сумотохи в карному майданчику. Відзначається 95-й номер Руха. Ну, це точно, це можна назвати так, що грає. Шукає так, десь там спереду поглядом передачу, але знаходиться такий зараз Джурабаєв. Кирикович працює на стовпа в даному епізоді. Слива підключає зараз Залипко. Є простріл! Кирикович забиває. Оце насправді дуже класний розіграш. Кирикович Богдан забиває у ворота Карпат, робить рахунок 2-0. Ну і поки що насправді рахунок повністю по грі. Те, що ми говорили, що четвертий лінії для центральних захисників. Ясно, цього епізоду ставиться. Зараз Дєдов саме із м'ячем. Дєдов, він вже в карному майданчику, це десь тут позиції удару, але тут зараз пробиває. Турнірний насправді йде мова. Не буду тут так було що гратися. Подача в майданчик, боротьба. Тут добивання зараз буде Себро 3-0. Себро 3-0 робить в цьому поєдинку. Виграна верхова боротьба Мустафаєвим. Так що, ну, десь мені здавалося так, що він, можливо, навіть її програє, але зміг він доборотися в цьому поєдинку. Десь все зрозуміло. Поки що до того розвитку подій, рухівці номінально зараз володіють ініціативою. Зокрема, зараз Себро пробиває по воротах. Себро 4-0 робить тут. Себро робить дубль в цьому поєдинку. І знову зараз така помилка від центральних захисників. Ну і Себро насправді дуже класно нею користається, швидко вибігаючи вперед спиною, відправляючи м'яч в сторону голкіпера. Поновився поєдинок між Рухом та Карпатами. Відбувся у нас першого тайму. Перемогла команда Академії Городника. Бачимо зараз так впав темп. Загалом поєдинку Відштовхуються гравці від того, що відбувається на табло саме так. 4-0 горить, хоча зараз є момент Джурабаєв, який зараз м'яч забиває Джурабаєв. От тільки ми сказали за те, що десь підпав темп цього поєдинку, так як відразу от рухівці відзначаються забитим м'ячем. Ну, класно, потужно, маючи так достатньо часу, аби прицілитись, маючи достатньо. Зараз намагався увійти проти двох гравців, десь надто не розважливе це рішення було. Тут що? Тут це буде удар по воротах, удар на власного гравця. Зараз забивання. Ні, зараз забитий м'яч Карпатами і забиває зараз Шопронку, так? Забиває зараз Шопронку. 3. В атаці зараз Коваль. Вона подача. Нічого не вдається. Шелепінський. Шелепінський пробиває зараз по воротах. Шелепінський забиває шостий гол у цьому поєдинку. І от тільки що ми бачили таку дуель між Шелепінським та Потирайком в штовханині. І ось ми бачимо дуель, де Шелепінський відзначається. Гарно доведено. Новий суперник зараз намагається пресингувати, і вдається зараз це зробити. І дуже зараз великі так зони появляються. Клеутін зараз поперечку влучає. Клеутін за рахунок цих голів ще більше голодним. Не наїдаючись, не Ще й Карпати зараз, подивіться, забивають і свій м'яч. Знову зараз ніби нічого появляється свій забитий м'яч. 6-2 в нас дуже гольовий у нас поєдинок виходить. Передача і все. На цьому матч завершений 6-2. Важливий рахунок. Ще з вами зустрінемося і бажаю вам всім мирного неба.